Всім привіт! Це Мар'яна і How to Cook по-українськи. І сьогодні ми готуємо форшмак. Поїхали! Перша страва, яка спадає мені на думку, коли я думаю про Дніпро чи Дніпропетровську область, це форшмак. Я дуже люблю цю закуску, мені здається, що вона ідеальна, солена, рибна, з свіжим яблуком. Сьогодні я спробую її приготувати в домашніх умовах і покажу вам, як це зробити дуже легко. Для форшмака нам потрібне філе оселедця в олії, оцет, зелене кисле яблуко, чорний хліб, білий хліб, звичайна цибуля і зелена цибуля, перепелині яйця, олія, сіль, перець і вода. Я буду готувати цю закуску на такому чорному хлібі з класною скоринкою, ідеально перед подачею основної страви. Якщо готуєте якийсь банкет в себе вдома або просто хочете перекусити, це саме той варіант. Перше, що я буду робити, це я зварю перепелині яйця. Вони не обов'язково в рецепті, але мені подобається подавати з такими половинками перепелиних яєць. Велике куряче яйце виглядає досить незграбно, а перепелині вони от класно виглядають на подачі, якщо в нас невеличкий такий сендвіч чи невеличка грінка. Мені здається, що це супер. Я ставлю їх на вогонь, і вони собі варяться десь близько п'яти хвилин. Потім їх треба остудити. За той час, поки ми будемо робити, вони якраз вистигнуть. Зараз я буду готувати мариновану цибулю. Так само вона не є обов'язкова тут в цьому рецепті, але я люблю мариновану цибулю і я люблю нею прикрашати все. Тому будь-яку цибулю я завжди мариную. Для цього мені треба ось така звичайна цибулина. Я хочу, щоб це було кільцями, тому я просто нарізаю максимально тоненькими смужками. У мене в холодильнику завжди є маринована цибуля, я завжди мариную в один той самий спосіб. Він ідеальний. Якщо ви впевнені, що ви не любите цибулю, просто спробуйте один раз її замаринувати, і ви зміните свою думку, я вам обіцяю. Оскільки це для прикраси, то я візьму тільки красиві отакі кружальця, тільки ті, що ззовні, щоб вони виглядали красиво на грінках. Але ви можете повністю замаринувати. Можете нарізати кубиками дуже-дуже дрібно, також замаринувати і просто ложечкою зверху на грінку з гірчицею чи сметаною, все що завгодно. Тепер оці кружальця я заливаю оцтом. Нам треба їх повністю покрити. Будь-який оцет, який у вас є, яблучний, винний, неважливо. Може бути звичайний столовий оцет. І наполовину просто водою. Трішки солі.
І трішки перцю. Тут ще ви можете додати трішки цукру, одну чайну ложечку цукру, якщо хочете. Вона також забере оцю всю гіркоту з цибулі. Отак цибуля маринується, ви можете накрити її якоюсь кришкою, поставити в холодильник, і вона може стояти кілька днів, і ви просто будете брати цю цибулю, ставити її на будь-який сендвіч, буде дуже смачно. Далі я беру білий хліб, у мене залишився багет, тому я використаю його. Нам потрібна м'яка частина хліба, не скоринка, а от саме м'яка частина. Ми залиємо її водою і використаємо цю м'яку частину для нашого форшмака. Ось я просто так виймаю. Тепер беру мисочку і ось так от кидаю всі ці частинки хліба. Дуже часто заливають її молоком для форшмака, але я люблю використовувати просто воду, не люблю змішувати. В дитинстві ми часто готували вдома форшмак, але він виглядав абсолютно інакше, з іншої риби. Ми ніколи не додавали отак от хліба, тому він був абсолютно інакшим, він був з курячими яйцями. Але потім я почала готувати такий от форшмак, який дуже часто їдять в Одесі також. І він мені подобається набагато більше. Він мені чимось нагадує tuna salad, який є в американців, який я теж страшенно люблю. Тепер сюди додаю воду. Оця м'яка частина, ми її розминаємо, забираємо воду. І тепер зелене яблуко. Чистимо його. Нам не потрібна шкірка. Яблуко додасть такої свіжості, кислинки. Воно обов'язково повинно бути кислим. Тоді буде дуже смачно. Так, я почистила яблуко. І тепер буду його подрібнювати. Можете натерти яблуко на терці. Так само підійде. Я люблю відчувати такі шматочки яблука в форшмаці, тому я не натираю його. І на невеличкі такі скибки, на кубики краще. Нарізаємо зелене кисле яблуко. Яйця зварилися, я виливаю воду, заливаю її холодною, щоб вони вистигли. Так, тепер починаємо об'єднувати всі інгредієнти. Я беру красиву миску і відправляю сюди яблука.
Тим часом мені треба перетерти найважливіший інгредієнт – оселедець. Для цього я візьму спеціальну дошечку для риби. Ось таку. Філе оселедця на рибній дощечці. І нам треба його подрібнити максимально, ні в якому разі не дрібніть його на блендері. Воно достатньо м'ягеньке, тут вже немає кісточок. Ми можемо це все зробити ножем. Розрізаємо на шматки. І нам треба їх перетерти, по суті, але не так сильно, тому блендер ми не використовуємо, все робимо ножем. Щоб вийшла така каша, але акуратно. Ось у нас вийшла така кашка, але вона водночас дуже акуратна. І в такому вигляді відправляємо її до яблук. І те саме робимо з іншою філейкою. Також не забуваємо про хліб. Сюди ж додаємо його. І добре вимішуємо. Можете так трішки виделкою ще розтовкти, аби всі інгредієнти поєднались. Додаємо сіль, перець. Трішечки олії, зовсім трішечки. Зараз, коли ви вимішуєте, саме момент спробувати, чи вам все підходить, чи достатньо солі, чи достатньо олії. М-м. Супер. І чи достатньо кислинки. Якщо у вас недостатньо кислі яблука зелені, то можете додати трішки лимону. Також врахуйте, що ми будемо додавати мариновану цибулю, і вона теж трішки додасть такої кислості, тому додавайте поволі. Все, форшмак готовий. Я відставлю його в холодильник на кілька хвилин. Він стане холодніший і зверху на класній, такій теплій, хрумкій грінці він буде смакувати ідеально. Тому відставляємо на кілька хвилин. Тепер підігріємо грінки. Я завжди використовую для форшмаку чорний хліб. Нарізаю його на скибки.
Для красивої подачі я завжди роблю ось такі трикутнички. Мені здається, що це гарно. Ось такі красиві трикутні скибки. Ставлю їх на вогонь і підсмажую з обох сторін. Ви можете просто подати тарілочку форшмака з боку грінки, можете зробити їх як сендвічі, як сендвіч з тунця. Все, грінки готові, можемо нарешті розкладати все на тарілку. Розкладаємо спочатку грінки, забираємо їх з вогню. Вони дуже хрумкі, дуже теплі. І водночас у нас є холодний форшмак. Дуже класно. Беремо ложечку і ставимо на грінку. Тепер сюди половинки перепелиних яєць. Просто ставимо або зверху, або збоку, як вам більше подобається. Сюди ж мариновану цибулю, вона вже замаринувалася. Вона дуже смачна, дуже приємна на смак. Не така, як сира звичайна цибуля. І останнє, фінальне, це, звісно, зелена цибулька. Вона тут насправді більше для кольору, але смак вона теж свій дасть. Я розрізаю цибулину поздовж. Ось такі смужки. І також ставлю її сюди. Все, ідеальна закуска готова. Форшмак, як в Дніпрі, готовий. Це дуже класний снек, коли ви хочете трішки перекусити, або коли треба затягнути час і вечеря ще не готова, обов'язково спробуйте зготувати такий форшмак. Смачного!